Ми граємо гру «Хто де живе?».
На яблук.
Хто там в тебе? Ну розкажи.
Котик.
Котик живе в кошику, каже. А це хто? Ромчик. Хто це? Гусениця живе
Гусениця живе у яблуні.
у яблучці, так? У яблуко залізло, відсувайся. Так, складай на бік.
У дуплі.
Хто у дуплі живе?
Білка живе у дуплі.
Білка живе у дуплі. Але оберни, переверни білочку. Отаку. Ой. Так.
Вибач,
Вибач, я не хотіла. Так.
жаба
Жаба живе. Де?
у
Де жаба живе?
болоті.
У болоті, так, у болоті. Давай відкладемо сюди. Давай. Добре. Дальше.
Поросятко живе.
Де поросятко живе?
Песик живе у буді.
У будці живе песик. Давай заберемо.
Пташка живе
Де?
у шпаківні.
Шпаківні. Так. Добре. Давай сюди. Так.
Мурашка живе у мурашнику.
Мурашнику, молодець. Правильно. Дякую. Дальше.
Поросятко живе у
Хліву. Так, ось такий будиночок.
хлібу.
Так, такий будиночок зробили для поросятка, так? Тобі аж смішно стало, так? Де поросятко поселилось?
Бобер живе у морі.
Біля
Біля річки.
річки, так? Біля річки живе. Так, хто ще в нас залишився? Так, гарненько поскладали ми. Хто ще в нас залишився?
Плаває
Хто тут? Бджілка
бджілка.
живе
Живе
де?
у
В вулику.
вулику.
У вулику, правильно. У вулику. Ой!
Те, що упав.
Є.
Є.
Вийшло. Вийшло, так.
Добре. Поклади сюди. Так, хто у нас ще залишився? Ромчик. Ну, лиш залишай то, так. Хто це?
Медмідь живе у
Живе у барлозі.
барлозі.
Так. А це хто?
Павук живе у павуки.
Живе павутинні. Тині, молодець.